Самосудом займатися не можна, але якщо пробити колеса, викликати поліцію, це можна. Справа в тому, що жителі Варварівки чи Корабельного району не скидають сміття в Тернівці. Це роблять сусіди. Що стосується самоскидів, якщо жителі, які бачать там, що там відбувається таке, визивають поліцію нехай. І ми цих негідників будемо знищувати, тому що це заборонено. У нас є зараз окреме місце, де ми збираємо наші уламки від будівель, будівельне сміття, переробляємо його на будівельний матеріал. Тому, якщо бачать такі машини, всіх цих терміново викликають нехай патрульну поліцію, щоб їх заарештовували. Самосудом займатися не можна, але якщо пробити колеса, викликати поліцію, це можна. Сфотографувати, зафіксувати на відео, направити. Ми звернемося до поліції, вони заведуть справу і одразу арештують це майно. У нас вже є такий досвід. І потім от ці люди, які вивозять сміття, починають возити куди треба.